Всім доброго дня! Сьогодні прийшла посилка, будемо робити розпаковку, як то кажуть. Посилка, в принципі, дуже швидко прийшла. Вчора ми її замовили, а сьогодні, сьогодні вже прийшла. Будемо скоро висівати. Тут у нас прийшло насіння. Як я і говорив, скоро вже будемо починати польові роботи. Треба розкрити. Так. Розкриваємо. Разом з вами будемо дивитись, що в нас тут, що в нас тут прийшло. Так, що в нас є? У нас тут є накладна. То ми відставимо. Такий, я так зрозумів, подарунок від магазину, в якому замовляли. Ми там замовляємо часто і ще будемо добирати такий, такий цікавий календарик. І зразу в календарику ще це, напевно, якийсь записник. Цікаво, цікаво. Так, то ми поки теж відкладаємо. Значить, що в нас тут по посилці? По посилці в нас таке насіння Кермеку, червоний. Тут та й має бути сто пакетів червонорожевого, червоного, хто як називає. Тут і в упаковці є три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, таке в нас мало би бути штук десять. Також є такі по нуль цілих одній граму. Це інша фірма, це насіння України, а це в нас професійне насіння, то в нас ніби Голландія. Такого має бути менше, бо ще будемо добирати, як приїде з цього насіння України. Також є такий мікс кольорів. Та як в нас хороша погода, скоро вже будемо пробувати висівати, як то кажуть, на свій страх і ризик, але якщо все вийде, то буде в нас досить ранній урожай. То в нас така пачка виходить кольорового, ще рожевий, ще рожевий в нас тут теж будемо Розсівати. Також жовтий, також у нас тут є капуста. Капуста у нас мала бути рання і, і середня. Так, капуста, це в нас середня гібрид. Гібрид у нас Джинтама еф один. Капусти також є етма. Етма, етма, етма. У нас тут по сто насінин, великі пачки. Це в нас, здається, має бути та суперрання. Ось така суперрання. Будемо теж скоро висівати. Також є помідори, перець черво... такий перець червоний, геркулес, жовтий. Також є ще перець червоний, помідори. Помідори в нас є такі по десять насінин. Також є чері, сакура. Всі про них говорять зараз багато в Тіктоку. Не знаю, будемо пробувати. Тут є по п'ять насінин в пачці в одній, а пачок є по п'ять. Всіх різних взяли попробувати для себе. Це також це сливка, напевно, а не чері, середньостиглий. Має бути він короткий. Має, має, має бути. Е, ну, ніби, щоб не ставити тик під них. Також ще такі. Ну, коротше, взяли всіх різних по п'ять, вже як буду сіяти, буду показувати вам детальніше. Помідори, перець жовтий, перець червоний, помідори великі, помідори сливка і помідори чері. Кермек прийшов жовтий, рожевий і мікс. Також така от, завжди її беремо, смерть щурам. Дуже ефективно, де зерно, де все, ні, вона тваринам не шкодить, можна використовувати, то ми розкидаємо і по стайні, ну, стараємося кидати десь, де, щоб не був доступ тварин, десь по закоулках, по кутках, де зерно зберігається, бо дуже добре і миші їдять, і щур, якщо якийсь прибіжить, і такі от гранули теж. Такої взяли двадцять пакетів, і такі гранули, як воно називається, капкан. Капкан таких, це на польові більші миші, по полі, якщо десь орем, садимо, попадаються нори, в нору пхаємо дві-три таблетки. Дуже добре вони теж прибирають з полів мишей. Таких тут, здається, має бути штук десять баночок.
Такі от плани, треба буде починати десь скоро вже висівати. Навіть не знаю, буду ще думати, чи в касету сіяти помідори і перець, чи зразу сіяти, ставити такі маленькі теплиці. Я вам покажу, як ми їх ставимо, як ми їх робимо. Будемо починати. Будемо висівати вже моркву, вже тепло, моркві нічого не буде. Така от у нас посилочка, така розпаковка. Чекайте наступних відео, далі буде цікавіше.